Чому вам, як майбутньому підприємцю у Франції, може бути вигідно стояти в France travail 6 місяців без виплат, це колишній Pôle emploi? Тому що коли ви почнете оформлювати мікропідприємця, ви зможете отримувати податкову знижку саме на тій підставі, що ви стояли в France travail 6 місяців без виплат протягом останніх 18 місяців. Ось ми можемо подивитися, що критерії відповідності пільгам звільнення від податку ACRE: неоплачуваний шукач роботи, зареєстрований в Pôle emploi, France travail нині протягом 6 місяців. Вам потрібно буде надати необхідні документи, які підтверджують цю історію реєстрації в France travail. Якщо ж вам цікаво, як відкрити підприємця і ви шукаєте якихось покрокових інструкцій, такі скоро будуть, я вас запрошую до мене в посилання в шапці профілю. Там ви зможете зробити передзапис на майбутній відеотекстовий гайд, в якому ви зможете повторити і покроково створити своє мікропідприємство самостійно. Ще він недоступний до покупки, але якщо ви перейдете і зареєструєтесь на передзапис, там також буде доступ до ком'юніті в Телеграмі. Саме там я запропоную найбільш вигідні умови для покупки цього відеотекстового гайду. Я запевняю вас, що ви не витратите на цей відеогайд більше, ніж на каву в Парижі. Проте дуже полегшите собі життя. Для того, щоб дізнатися, які ще бувають критерії звільнення від податку, підписуйтесь на мій TikTok та дивіться в наступних відео.